Привіт! Я фармацевт Канг Девон з класу охорони здоров'я бізнес-школи Atomy. На відміну від минулого року цього літа багато людей вирушили в закордонні подорожі, оскільки небо знову відкрилося. Але коли ви їдете за кордон, вам потрібно швидко адаптуватися до різниці в часі, а якщо ви повертаєтеся, некомфортно спавши в літаку, то ваш режим сну може порушитися, і ви повертаєтеся до повсякденного життя в такому стані. Якщо ви не зможете налагодити свій режим сну, це може призвести до постійної втоми і відсутності енергії. Сьогодні я хочу представити деякі звички та продукти, які можуть допомогти тим, хто стикається з проблемами сну. Спочатку давайте подивимося на результати опитування, яке показує, скільки людей страждали від розладів сну після літньої відпустки. Це дослідження базується на даних дві тисячі дев'ятнадцятого року до пандемії ковід дев'ятнадцять. У цьому опитуванні взяли участь тисяча сорок п'ять осіб, які поїхали на літні канікули, з них п'ятнадцять відсотків сказали, що поїхали за кордон у відпустку. Коли розділити за статтю, жінки більше страждали від наслідків, а серед тих, хто повернувся з-за кордону, відсоток наслідків був вищим. У цьому опитуванні, де можна було давати кілька відповідей, приблизно три з десяти людей відповіли, що мають наслідки, пов'язані зі сном. Я думаю, що ці дев'ятнадцять відсотків респондентів, які відпочивали за кордоном, можуть бути основною групою. Розлади сну тісно пов'язані з втомою. Тому, напевно, ті, хто відповів, що мають проблеми зі сном, також відчувають млявість і втому. Ці проблеми зі сном виникають не лише після літньої відпустки, але й через тропічну ніч. З різних причин приблизно тридцять-сорок вісім відсотків населення нашої країни стикаються з цим. Аналізуючи дані Національної служби охорони здоров'я, можна побачити, що кількість людей, які отримали лікування через розлади сну, постійно зростала з дві тисячі четвертого по дві тисячі вісімнадцятий рік. Більше жінок, ніж чоловіків. Страждають від цього, а якщо розділити за віком, то найбільше проблем мають люди віком п'ятдесят-шістдесят років. Розлади сну включають не лише безсоння, але й порушення підтримки сну, коли людина прокидається занадто часто, або раннє пробудження, коли людина прокидається дуже рано і не може знову заснути. Це, звичайно, призводить до втоми вдень, зниження концентрації та впливає на повсякденні справи.
Якщо ви звикли лежати в ліжку з телефоном, коли не можете заснути, це може призвести до безсоння. Тому важливо дотримуватись певних звичок, щоб запобігти розладам сну або не погіршити їх. По-перше, потрібно мати регулярний режим життя. Звичайно, це призведе до того, що вдень ви будете відчувати сонливість або втому і не зможете зосередитися, що вплине на вашу повсякденну роботу. Якщо ви не можете заснути один-два дні, це не є великою проблемою. Але якщо ви звикли лежати в ліжку з телефоном і пізно засинати, це може призвести до безсоння. Тому я хочу розповісти про звички, які допоможуть запобігти розладам сну або не погіршити їх. По-перше, важливо дотримуватись регулярного режиму життя. Також фізичні вправи можуть бути корисними. Дослідження показали, що якщо ви займаєтеся інтенсивними фізичними вправами за три-чотири години до сну, то заснути буде легше і ви зможете спати довше. Фізичні вправи також можуть бути корисними. Дослідження показали, що якщо займатися інтенсивними фізичними вправами за три-чотири години до сну, то заснути буде легше і ви зможете спати довше. Якщо ви багато спите вдень, то вночі, звичайно, вам буде важко заснути, тому вдень краще активно рухатися. Якщо ви відчуваєте сонливість після обіду і часто спите вдень, зменшення порції їжі може допомогти. Рекомендую їсти так, щоб живіт був помірно наповнений. Перед сном бажано прийняти душ теплою або теплою водою. Якщо ви використовуєте свій смартфон, лежачи в ліжку, ви швидше за все знову прокинетеся. Тому краще триматися подалі від електронних пристроїв, таких як смартфони. Звісно, місце, де ви спите, також має бути тихим і темним, а температура і вологість оптимальними для сну. Є кілька продуктів, які можуть допомогти вам краще заснути. По-перше, це молоко. У молоці є білок, який містить амінокислоту триптофан, що допомагає виробляти серотонін, гормон, який заспокоює мозок, а також мелатонін, який регулює сон. Кальцій, що міститься в молоці, також допомагає в цьому процесі. Тому перед сном корисно випити тепле молоко. Банани також містять триптофан і магній, який допомагає розслабити м'язи. Тому їх також варто з'їсти перед сном. Листя салату, цільнозернові продукти та вишні також містять мелатонін, що сприяє сну. Якщо вам незручно готувати ці продукти, ви можете скористатися харчовими добавками. Наприклад, є добавка з інгредієнтом під назвою Lactium. Lactium – це інгредієнт, отриманий шляхом гідролізу казеїнового білка з молока. Цей інгредієнт був розроблений на основі спостереження, що діти, які п'ють молоко, краще сплять. Оскільки він походить з молока, якщо у вас немає непереносимості лактози або алергії на молоко, ви можете вживати його без побоювань. Основний компонент – альфа С один казеїн і Міністерство безпеки харчових продуктів і ліків.
Кореї визнало дві функції в залежності від дози. Якщо ви споживаєте три-п'ятнадцять міліграмів основного компонента, це допомагає зменшити напругу, викликану стресом, а при споживанні шість-три міліграми покращити якість сну. Lactium визнаний у нашій країні. Був розроблений французькою компанією Інгрія і має патенти в Європі, США та Японії. У дві тисячі четвертому році він був зареєстрований як новий дієтичний інгредієнт в Еф Ді Ей США. Новий дієтичний інгредієнт – це функціональні харчові інгредієнти, розроблені після тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. І Еф Ді Ей перевіряє дані про безпеку перед реєстрацією. Тому ви можете бути впевнені в їх безпеці. У США визнано не два, а цілих сім функцій. Підсумовуючи, можна сказати, що Lactium допомагає швидше заснути і спати довше, зменшуючи симптоми, пов'язані зі стресом. Тепер давайте подивимося, як Lactium допоміг людям у нашій країні. Половина учасників отримувала плацебо, а інша половина – Lactium, і вони записували, як спали. Через чотири тижні ті, хто приймав плацебо, витрачали більше часу на засинання, тоді як ті, хто приймав Lactium, скоротили цей час з сорока до двадцяти хвилин. Час, коли люди прокидалися, також зріс у тих, хто приймав плацебо, тоді як у тих, хто приймав Lactium, він зменшився з сімнадцяти до дванадцяти хвилин. Загальний час сну на добу також збільшився приблизно на сорок хвилин. Збільшення загального часу сну означає, що учасники не прокидалися вранці, що свідчить про покращення всіх трьох симптомів: порушення сну, порушення підтримки сну та раннє пробудження. Не лише ці три симптоми покращилися, але й ефективність сну, тобто його якість, також зросла. За результатами щоденників сну, які учасники вели, протягом чотирьох тижнів якість сну підвищилася приблизно на десять відсотків. Також є об'єктивний показник, який вимірює, скільки рухів було під час сну за допомогою пристрою під назвою актіграфія. І тут видно, що з часом споживання якість сну суттєво покращується. Отже, ми розглянули, як інгредієнт Lactium допомагає покращити симптоми стресу та якість сну. Тепер потрібно розглянути, як вибрати правильний продукт. Щоб обрати надійний продукт, варто звернути увагу на марку сертифікації харчових добавок, видану Міністерством безпеки харчових продуктів і ліків, а також на сертифікат належних виробничих практик. Якщо є можливість, варто перевірити, чи використовуються інгредієнти від компанії Ingredia, яка розробила Lactium, адже це підвищує довіру до продукту. Нарешті ви можете побачити вторинні інгредієнти, які використовуються в продуктах Lactium. Краще, щоб у складі були не лише Lactium, а й інші інгредієнти, які можуть посилити ефект зменшення стресу.
Я хочу представити продукт, який відповідає зазначеним критеріям. Це продукт під назвою Atomy Coolcham Lactium. Він визнаний Міністерством безпеки харчових продуктів і ліків як харчова добавка, а також має сертифікат належних виробничих практик. Звісно, у складі використовуються інгредієнти від французької компанії Ingria, яка розробила цей інгредієнт. У ньому міститься шість цілих три міліграма альфа С один казеїну, що допомагає покращити якість сну. І, як я вже згадував, тут є ще три інші інгредієнти. Давайте розглянемо їх по одному. Перший – це магній. Ви, напевно, чули, що якщо у вас тремтять повіки, це може бути ознакою нестачі магнію. Це пов'язано з тим, що магній стабілізує нервові клітини і розслабляє м'язи, а також вітамін Б шість. Разом з амінокислотою, триптофаном, відіграє роль коферменту в перетворенні на мелатонін і серотонін, які сприяють сну. На завершення, інгредієнт під назвою теанін може бути вам незнайомий. Теанін також є однією з амінокислот. Це не амінокислота, з якої складається наше тіло. Це речовина, яка міститься лише в зеленому чаї, чорному чаї та кількох видах грибів. Теанін – це інгредієнт, який отримав визнання Міністерства безпеки харчових продуктів і ліків за свою здатність допомагати зменшувати напругу, викликану стресом. двісті міліграмів – це стандартна доза. У продукті Atomy Coolcham Lactium міститься двісті міліграмів теаніну, що еквівалентно ефекту від прийому двох добавок, які зменшують стрес. Також у складі є п'ять додаткових інгредієнтів. Якщо розглянути їх окремо, то в кислому вишні містяться антиоксиданти, такі як антоціанін і бета-каротин, а також мелатонін, який допомагає зі сном, часник, відомий в нашій країні як чебрець, також входить до складу. Є така історія, що середньовічні європейці спали з подушкою під головою. Тут виявлено, що ефірні олії дійсно збільшують тривалість сну у складі продукту. Також є один з інгредієнтів – вітамін Б шість. Розмарин також є інгредієнтом, який знімає напругу та допомагає спати. У складі також є L-триптофан, який є попередником серотоніну та мелатоніну. Отже, я розповів про порушення сну, які можуть виникнути після літнього відпочинку та способи їх подолання, а також про продукт Atomy Coolcham Lactium, який може допомогти в покращенні цих порушень. Atomy Coolcham Lactium не лише містить лактіум, але й теанін, який зменшує напругу, викликану стресом, а також вітамін Б шість, магній і п'ять інших додаткових інгредієнтів, які створюють синергічний ефект. Я рекомендую його тим, хто має труднощі зі сном, часто прокидається або прокидається занадто рано, а також тим, хто не відчуває себе відпочилим після сну, особливо якщо стрес заважає вам спати. Оскільки це продукт на основі молока, ви можете не турбуватися про його безпеку, але людям з важкою непереносимістю лактози або алергією на молоко слід бути обережними.
На цьому я закінчую свою лекцію. Бажаю всім успішно подолати наслідки літньої відпустки і насолоджуватися чудовим літом. Дякую.